Тимофійчук мене звати. Зараз знаходжуся на, значить, біля Колоса, Театральна площа 6.
Степана Бандери.
Хочу викликати службу моніторингу до значить, Колосу тут.
Степана Бандери 3.
Ми стоїмо з патрульними. У мене конфліктна ситуація з працівниками патрульної поліції.
Патрульної? Хіба у вас з патрульної поліції?
Тимофійчук.
Якийсь конфлікт?
Угу. Володимир.
Что-то по жизни пошло не так.
Ну, вони не ведуть себе, на мою думку, неадекватно, вони ображають мене, сміються, тут зібралися, чи не знаю, чим вони тут займаються. Павлович. 29.07. 77.
Ви хотіли написати заяву, будь ласка, напишіть заяву.
Я напишу в прокуратуру заяву на оцю особу.
А ви. Ні, ви напишіть так, до відома.
Ні, ну то
А ви пишіть, давайте
Прокуратура,
людина хоче
Я
пишемо всі
написати.
зараз,
рапорта.
Пілігрим,
слухайте, ви мені не
Усі четверо.
Служба
розказуєте як.
Ну.
безпеки України.
Я знаю, як писати, повірте.
Я у нього вирвала телефон, я зробила зауваження.
Ні.
Знаю, як писати.
Все.
Мені здається, вам
Пишемо всі чотири
Просто
необхідна 13
рапорта.
зауваження зробили, звісно.
бригада.
Зауваження.
Це що за бригада така?
Усі чотири рапорта, ти свідок, пишеш.
Промоніторте в інтернеті.
Ага.
Так, пишемо всі чотири рапорта на ім'я Парскінюка. Все. Він проводив слідчий експеримент, я йому допомагала. Я можу собі після сутки бути одягнута по купальнику. Я після сутки лиздалася.
Ну. Та слідчий що, зобов'язаний носити форму чи що?
Звісно.
Понімаєте?
То все, ну треба людині моніторинг, то хай чекає моніторинг, не?
Ну, нехай чекаємо, все об'яснимо.
Ви до вас ви ще маєте щось робити тут чи ні?
Ні. Я вже все передала.
Люстратор, люстратор. <laughs>
Так це знаєте що? Це активісти.
Та я знаю, да.
А це знаєте, з якої сторони? З водія. Оце все це підстроїв цей малий, що ми мали слідчий експеримент проводити.
Які мене?
Та ні, це число, місяць, рік народження.
Від кого, да?
Місце проживання та засоби, номер засобів зв'язку, з яким можна буде з вами зв'язатися.
Ви моє прізвище не забудьте вказати.
Шановний, ви хочете зараз щось мені сказати чи що?
Я вам сказав, шановний.
Все, давайте, хай людина собі напише заяву.
Не ведіть себе також, як злочинець, я вас прошу, серйозно.
Так я вас також прошу.
Я, будь ласка.
Що ви просите?
Хай людина собі спокійно напише заяву.
Не забудьте вказати моє прізвище.
Я вкажу все, що мені потрібно, повірте.
Він що потрібно, каже.
Ви що, тут я бачу такий гоноровий чи що?
Всі для вас гонорові. <laughs>
Ви представник влади, ви повинні говорити з людьми вічливо, тактовно, а не бути, вибачте, бидлом.
Зараз ваша кава впаде, я посуну трошки.
Зрозуміло вам? Чи не зрозуміло?
Зараз людину не обрадили.
Може, вам зручніше буде присісти автомобіль.
Я сказав, як бидло, не сказав, що ви бидло.
Лише Ірка хай пише.
Ви мене порівняли з бидлом.
Це ви собі так уявили, що я вас порівняв. Я вас ні не порівняв, я казав, не ведіть себе як бидло. Розумієте?
А ви як себе ведете? Ну скажіть мені, ви не як ви сказали, ведете себе?
Заява.
Великий телефон.
А це що, має вийти десь скоро люстратор 3 чи що це має бути?
Так. Скоро будемо всі в ефірі. Будемо зірками.
Будете?
Будемо зірками Ютубу.
Там є.
Все.
Прошу.
Да, і цю планшетку цю є. Цю.
Угу. Хочу.
Прийняти найсуворіші.
А що, маєте шаблон даже десь в телефоні? Оце ви сьогодні зловили злочинців.
Я таких кожен день ловлю, повірте.
Таких кожен день ловите.
Так.
Добре, що не міняємося.
Але толку з того, ви не міняєтеся. Ви таке, як було, таке воно і залишиться, знаєте.
Це дискримінація людей.
Ну.
В суд подасте, я вам ще раз скажу.
Вулиця це Степана Бандери 3, я вам підскажу.
Перевертнів в погонах.
Люблю активістів, але коли вони займаються реально хорошим ділом. А так, що собі тільки заробити пару рублів на якийсь ролик, там люстратор чи що, це не інтересно. Скільки проблем у нас в місті, і яким би активісти нам могли допомагати, спільно з нами патрулювати.
Помагають насправді.
Да. А вони ерундою займаються.
Я вас не чіпав, повірте. От мене до мене підійшли, мені почали виривати телефон.
Та я вас що, чіпаю?
Мене це обурило. Я до вас не підходив, я нічого не казав.
А виривати телефон і робити зауваження, це як ви думаєте, одна й та сама річ?
Ви хто така, що ви мені робите зауваження? Ви мені посвідчення показали?
Та вам представились.
Коли? Коли показали? Після того, як ви показали? Ну, так вибачте, людина спочатку виривала в мене телефон, а потім представилася.
Ну, та ви запитали?
Це є нормально? Це працівник правоохоронного органу.
Ви розумієте, що ми тут проводимо слідчу дію?
Ви не маєте, це є розголошення таємниць слідства.
Серйозно?
Серйозно.
Ви зараз проводите слідчі дії?
Да.
Да?
Представитеся?
Да?
Чому ви не в формі?
Тому що я після чергувань.
Це у вас така форма чи що?
Слухайте, давайте винесемо.
Посвідчення. Руки заберіть від мене.
О, осторожно, шановні.
О, осторожно, руки з мене заберіть, посвідчення своє покажіть.
А ви хто такий, щоб я показувала посвідчення?
А ви хто така, що ви до мене зараз чіпляєтеся?
А ви не маєте права показати?
Це знаєте, це 365 Кримінального кодексу. Перевищення службових повноважень.
Завідомо неправдиве.
Ну, вже потім будете з'ясовувати, правдиво, неправдиво, в рамках кримінального провадження.
Мені цікаво, ви взагалі психічно здорова людина?
Вам дуже цікаво?
Да.
Можемо зараз поїхати перевірити. Хочете? І вас заодно
У вас багато часу
Чесно, я
перевіримо також.
за
А ви
не розумію.
відео.
взагалі нормальні? Відреагуйте, будь ласка, що він курить в громадському місці.
Це не громадське місто.
А серйозно? А як ви
Серйозно,
Пане
определили?
сквери, стадіони,
Що-що? А це не громадське місце.
тихенько, давайте я вам
під'їзди,
Це не є громадське
поясню на
вулиці ні, не
місце.
рахунок куріння.
рахуються.
От вулиця, хочу, знімаю. Ви зі мною спілкуєтеся, маю право, хочу, знімаю.
Ну, знімайте вулицю. Да, маєте право.
Ну і все.
Зі мною маєте право.
В чому проблема? Це громадське місце.
Громадське місце.
Все.
Да. Дивіться, місця для куріння встановлює міська рада.
Володимир Павлович, куріння заборонене у місцях, передбачених Кодексом України про адмінправопорушення і спеціальним законом, який регулює щодо зменшення вживання тютюну.
Як прізвище її пам'ятаєте, ні?
У вас на відео є, ми чесно, звідки ми можемо знати всіх?
Ви не пам'ятаєте? Ну ви ж як? А чого ви разом сьогодні?
Ні, ми не разом.
Ми не сьогодні, ми...
Нас попросили допомогти забезпечити безпеку дорожнього руху, поки буде проводитися слідчий експеримент, можливо, буде перекрита дорогу, потрібно поки буде відміряти, заміри робити.
А це слідчий експеримент в чому? В рамках якогось кримінального провадження?
Да, було ДТП з потерпілими тут раніше і...
Да.
Ну а ви, вибачте, не знаєте, з ким ви працюєте, вам не дають рапорти, ви не записуєте прізвища там.
Та це 10 хвилин нас попросили допомогти Шевченківському відділу поліції.
Просто вас зупинили чи?
Нам поки... Ні, нам подзвонив черговець, бо сказав.
І не сказали навіть прізвище?
Сказали, є Шевченківський відділ поліції, до нас підійшли, ми запам'ятовуємо всіх прізвища, ім'я по батькові.
Це якби був наш колега, якби був наш колега, якби був з патрульної
Ну, якось дивно. Ви працюєте з людиною і не пам'ятаєте прізвище.
Та їх тут багато колег було Шевченківського відділу поліції.
поліції, то.